Рішив же ж масло подивитися, фільтр, поміняти масло. Ну, фільтр зараз покажу. І думаєш, що треба злити масло. І оця ж поняли, да? Оця пробка. Вона була облизана, вона не викручувалася. І на неї так виточили квадратик такий. Ну, ні ключом, нічим вона не бралася. Я взявся тоді оце кругле, думаю, ну, саму кришку открутю, а вона не затягнута. Вона не затягнута. Я її раз, вона взагалі легко відкрутилася. І я ж її ото хлоп, упала вона, плюхнулась і з этим. Як його, блядь? Туди прям. Злив масло, все нормально. Так, рукою ж там полазив, ну таке єсть. Потім же ж подивився у хлопців, що отут, каже, открути цей, тут заборничок є. Ну я відкрутив його, ну заборничок, туди пальцем грязнувато. Думаю, раз ця оттянута, ця попробував, начебто не оттянута. Та думаю, ну зніму, може ж там накопичилось щось. Зніму, блядь. Ну зняв і випало воно з насосом усе. Я, я чуть, я, блядь, думаю, нахер ти туди поліз. Короче, це капець якийсь був. Ще, оце ж з самого початку, як тільки він там ще був. Ось кришка, бачите? Вона теж оттянута. Я її тільки що ключом на чотирнадцять, а вона от болти так єлі-єлі, бачите, капає з неї. Теж оттянута. Що її цю кришку знімати, чи там випаде ще пару насосів? Я не знаю, що робити. Я ж перший раз. Ну, понятно, нахер ти туди поліз. Значить, оцей. Ось, очко, оце. Що масло дивитися, да? Да, текло з нього ще з самого початку. Тільки я приїхав трактор дивитися, там було нормально, от з нього оце потьоки йдуть. Прям з глазка. Що мені з ним робити? Зняти його і подивитися в нього? З тим глазком, що мені з ним робити? Чого він тече? Що туди підложить щось, там гайка ото, чи що воно? Не знаю. Я вже боюся тепер відкручувати. Ще подивився, щоб масло повністю злити. Щоб масло повністю злити, є ще одна пробка. Ну ця нормальна була. Її, видать, ніхто не відкручував. Все, відкрутилося, злив. Ну тут є піддончик. Туди я пальцем заліз, а там куски, видать, стар, старих отих, поняли, фрикціонів. Такі маленькі пластиночки такі, раз, раз їх, хопа, хопа, отак, тюх-тюх-тюх. Отлетіли ще, хопа. І я думаю, оце знімати тепер поддончик цей, щоб ото вимить його, бо нове ж масло залью.
Що робити? Почухав болгаркою. Почух. Почухав болгаркою тільки що ось плоскость. Зараз буду ставити. Треба ж ту пробку видалити звідти, стару, нову купив. І оце ж насос тепер назад засунуть. <laughs> Я чуть не офігел. Випада насос. Насос випав. Думаю, оце розкрутив. Ось цей насос. Ну, думаю, ну ладно вже, поміняю прокладку. Так і оп-оп. Не поняв. Що, блядь, вона під насос іде. А як він відкручується? Думаю, що, розбирати насос треба, чи що? Я не поняв, що... Короче, ага, дивлюсь. Ні. Половину тільки насоса розбирати. Викрутив проволочки раз, поміняв прокладку, почухав, поставив. А вон дірка. Бачиш? Сука, блядь. Прокладки такі. Так, оцей вал. Отут він був забитий. Отак розплескані оці еті, мабуть, молотком його туди забивали, я не знаю. Розплескані, трохи я їх підправив болгарочкою. Зараз поміряю туди, поштрикаю. Фух, так, щас. Так, оце в такому стані був фільтр. Ну так, ну що ти побачиш? Ну що, ну грязний фільтр. Грязний, бумага втягнута туди трохи, отак воно посплескувалось. От. Ну грязний фільтр просто, да і все. Грязний, замучений фільтр. Ну таке впечатлення, що його міняли, блядь. Хоча хер його знає. Я, я не спеціаліст, ну як ми доїхали з Павлограда сто кілометрів по селах, по полях. Бідняжка. Бідняжка. Ну нічого. Зараз підлічимо. І ще питання. Е, значить, е, дивлюсь відео. Поміняти масло у коробці. Залазять люди от сюди. От сюди, де тобік. От. От сюди. Та, ті, ті. Сука. І отут десь пробка якась у людей є. Пробка. Каже, открутив, потекло, пішов сюди, я копірував движення, і отут стоїть якась херня. Він каже, откручую тут, щоб зливалось легше. Нема? І пробки нема. Що то? А де мені шукати? Де мені шукати тепер оте? Що там є ще щось? Розширительний якийсь бак.
Де його шукати? Як? Це б спеціаліста якогось. Хм. Тут нема нічого. Тут масляний. Тільки масляний ось. Що це? Так, а ну. А ну. Ага. Масляний. Масляних два. А чо два масляних? На що два масляних іде? На коробку і на гідравліку або на, на двигун і на гідравліку. Зараз по шлангах. Так, дві трубки. Де вони? Виходять. Не відкривається. Щас. А, ще була проблема з тим, що дві скорості включилися. Прямо у, у, по, по дорозі. Хотілося заплакати трошки. Так. Так. Дві трубки. Дві трубки. Хлопці, ну я не пойму вообще, що. Що це? Я не понимаю. Я вообще нічого не понимаю. Так, ти що там? Тобік? Придурок. Так. Де я що відкрутив? Дві трубки. Ну, короче, я поняв. Це йде. Оце, це на коробку охлаждення. Ну, я внизу злив, я думаю, тут воно стекло все. Оце ж вона ось іде. Ось. Трубка шланга, шланга трубка. Тут, в принципі, все понятно. Я думаю, тут стекло все. Ну, можна відкрутити, спробувати тут ще. Зараз попробую.